Мої вітання усім. На першому міському розпочинається інформаційний вечір. Про головні події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Новий блекаут у Херсоні, вбитий підліток на Сумщині, інтенсифікація обстрілів Харківщини, важкі бої на Сході. Україна тримає удар з боку РФ 281-й день поспіль. Наразі противник не полишає спроб вести наступальні дії на Донеччині, де від рук загарбників регулярно страждають цивільні з числа місцевих. За останню добу окупанти поранили трьох осіб у прифронтовому Бахмуті. На Волноваському напрямку противник відкривав вогонь по Вугледару. На Донецькому напрямку фіксували прильоти по Авдіївці, а зранку путінська армія завдала ракетного удару по Кураховому. Двоє людей поранені. Ще одна особа зазнала травм у Торському Лиманської громади. Внаслідок потужного обстрілу з боку Російської Федерації без електропостачання залишився звільнений нещодавно Херсон. Станом на 30 листопада місто було заживлено на 65%. Ремонтні бригади працюють над відновленням електрозабезпечення. Загалом за останню добу загарбники 34 рази обстріляли територію Херсонщини, зокрема житлові квартали Херсона та населені пункти Бериславського району. Одна людина загинула, двоє осіб дістали поранень.
Енергетики та комунальники, наші всі служби роблять все, щоб стабілізувати систему і дати людям більше енергії на довгий час. І я ще раз хочу підкреслити, дуже важливо, щоб люди розуміли, коли і на який проміжок часу у них відключать електрику. Це відповідальність як самих енергокомпаній, так і місцевої влади. Люди мають право знати і настільки, наскільки це можливо зараз, має бути забезпечена передбачуваність життя.
На Харківщині за останню добу росіяни невпинно наносили артилерійські удари по Куп'янському району, а також прикордонних Вовчанській та Липецькій громадах. Попередньо обійшлося без постраждалих. Під вогонь противника продовжують потрапляти й північні райони. Напередодні на Сумщині внаслідок артилерійського обстрілу загинув 15-річний хлопець. Загарбники завдали ударів з мінометів, БПЛА та артилерії. Снаряди також пошкодили лікувальний заклад, приватні будинки та автівки.
560 солдатів, 12 автомобілів, 5 броньованих бойових машин, 2 гармати та 1 танк. На такі сили за минулу добу українські армійці демілітаризували орду окупантів на фронтах російсько-української війни. Практично повсюди ворог перейшов до режиму позиційної контрбатарейної боротьби в очікуванні промерзання ґрунту задля майбутніх наступів із застосуванням техніки. По позиціям ЗСУ чужинці використовують ствольну та реактивну артилерію, танки, міномети різного калібру, за сприятливих погодних умов ведуть аеророзвідку. На Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог перейшов на тактику безперервних атак малими штурмовими групами в кількості до 10 осіб. Як і раніше, втрати загиблими та пораненими росіян не хвилюють. Під потреби окупаційних сил в цивільного населення відбирають будівлі соціальної інфраструктури, зокрема заклади охорони здоров'я.
Російські окупанти продовжують використовувати цивільні об'єкти на тимчасово захоплених територіях. Так, в приміщенні школи одного з населених пунктів Запорізької області загарбники облаштували польовий шпиталь. Водночас, протягом 28-29 листопада фіксувалася евакуація поранених загарбників колоною з вантажівок та автобусів, що рухалася у бік Мелітополя.
За поточну добу українські армійці знищили один безпілотник, ймовірно, типу «Орлан-10». Точні постріли підрозділів ракетних військ і артилерії Сил оборони за минулу добу уразили 7 районів зосередження особового складу та озброєння і військової техніки, склад паливно-мастильних матеріалів, а також 5 інших важливих об'єктів противника. Загалом же Генштаб ЗСУ звітує, за 281 день відсічі українського народу проти російської навали окупанти втратили 280 літаків, 261 гелікоптер, 1562 безпілотника, 210 засобів протиповітряної оборони, 2915 танків, 5877 бойових броньованих машин, 1904 гармати, 395 реактивних систем залпового вогню, 4441 одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, 531 крилату ракету, 16 кораблів та катерів, а також близько 89 440 солдатів. Вночі окупанти накрили ворожим вогнем Нікопольський район Дніпропетровщини. За інформацією Ради оборони області, російські війська 8 разів за ніч із ракетних установок та важкої артилерії обстріляли Червоногригорівську та Марганецьку ОТГ. Як наслідок, у Червоногригорівській громаді через влучання снарядів пошкоджені приватні помешкання, господарчі споруди, перебитий газопровід та електромережа. Внаслідок обстрілів ніхто з жителів Нікопольського району не постраждав.
Під прицілом у нас опинились Марганецька та Червоногригорівська громади. На щастя, всюди минулося без постраждалих, але є і руйнування. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів були понівечені кілька приватних житлових будинків та господарчі споруди. Також пошкоджено газогін та лінія електропередач.
В інших районах Дніпропетровщини обійшлося без надзвичайних ситуацій. Регіон повністю, як і раніше, перебуває під контролем ЗСУ. Вся критична та соціальна інфраструктура області працює стабільно. Траси державного значення знаходяться в проїзному стані. Достатньо лише на блокпостах пред'являти необхідні для пересування документи. Без повітряних тривог минула ніч в Кривому Розі, але містян закликають дослухатися до сирен та перебувати в цей момент в укритті чи слідувати правилу двох стін. Ворог підступний та продовжує бити по інфраструктурі України. Так, після минулого масованого обстрілу та блекауту по всій країні в Кривому Розі лише зараз починають поступово повертати електротранспорт на вулиці міста. Городяни могли вже спостерігати, як курсують тролейбуси. Також зберігається загроза віялових відключень електроенергії. Тож криворіжцям радять тримати всі гаджети зарядженими, запастися водою та подбати про ліхтарики. Однак місто продовжує функціонувати навіть в таких умовах. На завантажених ділянках доріг та там, де не працюють світлофори через відсутність світла, чергують патрульні поліцейські.
У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Комунальні підприємства, соціальні установи працюють. Незважаючи на всі трудності військового часу, наше місто фортеця живе та працює на перемогу. Дорогі криворіжці, що б не робив підлий ворог, ми сильніші і перемога буде за нами.
Для лікування поранених військових міській лікарні номер 2, більш відомій як «Тисячка», за сприяння військової адміністрації Кривого Рогу передали різних ліків на кілька десятків тисяч євро. Всі вони придбані за кошти благодійників. Це перший такий транш. Невдовзі планують ще кілька надходжень до цього медзакладу. В переліку найнеобхідніші та дороговартісні препарати. Тож як відбувалася передача ліків медзакладу та чи задоволені медики, про це розкажемо далі.
Це антибактеріальні препарати нові, самі високої градації, які так само просто необхідні для наших пацієнтів, коли йдуть інфіковані рани і поранення. Тому це, скажімо, група меропенему називається ця група. І дійсно вартість цього препарату дуже, дуже велика.
З першого погляду це звичайні коробки, але насправді в кожній з них десятки дороговартісних препаратів з різних фармакологічних груп, які застосовують в екстремальній медицині, а також для лікування поранених, в тому числі і військових. Перша партія таких препаратів обійшлася в 20 тисяч євро.
Скажу від всього колективу велику подяку за те, що Майже кожен день, а можливо і декілька разів на день ми отримуємо з вами гуманітарну допомогу з різних, скажімо, благочинних організацій, від військової адміністрації, від пересічних громадян, від небайдужих громадян, які дають можливість нам з вами, як медичним працівникам, забезпечити собі той спокій з приводу, що в нас все є.
Про потребу в таких ліках керівництво другої міської лікарні повідомило в заявці до управління охорони здоров'я Кривого Рогу. Тож зараз тисячка отримала все із переліку. А це розчини для ін'єкцій, противозапальні, кровозамінні, антибактеріальні, знеболювальні, кровоспиняючі та противорвотні препарати.
Мы их использовали и ранее, но в настоящий момент сырьевая база и многие логистические пути наших фармацевтических заводов блокированы по известным причинам боевых действий. Поэтому очень большая помощь, которая пришла. Очень благодарность большая руководству города, руководству управления охраны здоровья. Спасибо большое.
Самі ліки привезли із Німеччини. З доставкою до України допоміг благодійний фонд «Розвиток міста» та сприяння військової адміністрації. Жодної копійки із бюджету Кривого Рогу на це не витратили. Медпрепарати закупили за гроші благодійників.
Ліки ми компонували щодо запитів наших лікарів. Основне направлення цих лік на оздоровлення та на лікування наших хлопців, які отримують бойові рани на полі брані. Зараз, можливо, крім тих ліків, які ми закуповуємо за приватні кошти, зараз долучаються і наші німецькі партнери, і, можливо, буде лік більше.
Загалом за благодійні кошти планують придбати ліків на 80 тисяч євро. Міська лікарня номер 2 отримає ще два транші необхідних препаратів. Найближче відбудеться вже на початку наступного року. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
До снігопадів готові. У Кривому Розі для розчистки вулиць від снігу підготували необхідну кількість спецтехніки та автотранспорту. Окрім цього, усі міські служби перевели до роботи у посиленому режимі, аби в разі необхідності вони якомога швидше приступили до прибирання доріг. Автопарк цих машин на власні очі бачили наші журналісти. Скільки одиниць техніки та тонн посипкового матеріалу підготували до цього зимового сезону, знає Кузьма Шишкін.
Автогрейдери, навантажувачі, комбайни, бобкати та навісне обладнання для них. Загалом місто вже підготувало 60 одиниць спеціалізованої техніки для того, аби прибирати вулиці Кривого Рогу від снігу.
Вже з середини листопада спецтехніка та її керманичі перебувають у режимі чергування, аби за потреби якомога швидше відреагувати на різку зміну погодних умов та розпочати розчистку доріг. Попри воєнний стан, до цього зимового сезону підготувалися у такому ж обсязі, як і торік. Це стосується і техніки, і витратних матеріалів.
На сегодняшний день подготовлено 60 единиц снегоуборочной техники. Это грейдера, пескоразбрасыватели, мини-погрузчики. Посыпочный материал заготовлено песка порядка 15 тысяч тонн и соли порядка 4 тысяч тонн. То есть предприятие готово встретить непогоду. Каждый год в таком объеме и подготавливаемся к началу зимнего сезона.
Наразі вже відпрацьовані основні маршрути, якими рухатиметься спецтехніка під час негоди. Насамперед, це автошляхи, якими курсує транзитний транспорт. Для того, аби дороги були чистими, активно використовують сучасну техніку, автопарк якої значно оновився протягом останніх років, про що подбала міська влада.
Ми найбільш ефективно використовуємо матеріальні ресурси. Підготували всю техніку, необхідну для роботи в зимовий період, підготували посипочний матеріал, і місто готове до наведення порядку на дорогах в зимовий період.
З урахуванням того, що місто та країна наразі живуть в умовах обмеженого обсягу електроенергії і як наслідок зовнішнє освітлення фактично не працює, усіх учасників дорожнього руху закликають дотримуватися правил дорожнього руху та бути уважними, особливо у темну пору доби. Водіям слід обмежити швидкість їзди, а пішоходам позначити себе флікерами, одягом зі світловідбиваючими елементами чи навіть просто ліхтариком свого мобільного телефону. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Щасливі та відпочивші. До Кривого Рогу повернулася група дітлахів, яку відправила на відпочинок до Закарпаття військова адміністрація. Всі вони відносяться до пільгових категорій, а батьки деяких захищають Україну на фронті або ж загинули, боронячи країну. Майже 3 тижні малеча ходила в гори, знайомилася з мальовничими краєвидами та родзинками того регіону, а також весело проводила час. Вітала із поверненням додому їх і наша знімальна група.
Так, із далекої дороги зустрічають криворізьких дітей, яких військова адміністрація відправила на відпочинок до табору Синевирське озеро. Одна із них – 15-річна Амелія. Дівчинка ніколи не бувала в подібних місцях, тож досі не може вгамувати свою радість. Зізнається, лише трохи сумувала за домівкою, адже на це попросту не було вільної хвилини.
В лагере очень классно, там очень красиво и классные вожатые. Нас все время развлекали, были мероприятия очень веселые. Каждый вечер что-то готовили, танцы, всякие походы, ходили на гору.
Ездили в долину волков, смотрели на животных, ездили в реабилитационный центр смотреть на медведей. Там очень классно, и всем посоветую туда приехать. А нас все время куда-то возили, куда-то ходили, все время гуляли по селу, там очень красивый вид, будто бы смотришь на картину.
Що насичено в таборі провів час, зізнається і Марк, хлопцю 13 років. Його татко із перших днів повномасштабного вторгнення захищає Україну від окупантів, а зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Сам хлопець встиг на відпочинку завести друзів, а також долучитися до різних видів активностей.
Было много мероприятий, на которых можно было поучаствовать. Все было, ну, если не хочешь, можешь не участвовать. Просто просят, ничего не заставляют. Хорошо, хорошее питание. Там были клипы, Евровидение, «Хто зверху», «Вопросы вожатым». Ось таке. Мы поднимались вот недавно на гору, на Озерну гору, 1495 метров.
11 дітей віком від 7 до 16 років перебували в таборі з 9 листопада, загалом 21 день. Поміж них є діти нацгвардійців, військових ЗСУ, тероборонців, учасників АТО та загиблих захисників. Військова адміністрація потурбувалася і про весь транспорт, і про забезпечення маленьких криворіжців всім необхідним.
В грудні ми плануємо відправити ще одну групу в кількості 11 діточок, таку ж саму групу, за сприянням військової адміністрації і влади міста. Ще раз повторюю, ми пишаємось кожним нашим героєм, ми їх будемо підтримувати і надалі, і підтримувати їх родини. Тим самим будемо наближати нашу спільну перемогу.
Піклування про здоров'я та відпочинок дітей – один із пріоритетів в Кривому Розі. З початку повномасштабної війни військова адміністрація відправила на відпочинок 75 дітлахів пільгових категорій. А це з багатодітних сімей, які знаходяться під опікою, діти військовослужбовців та захисників, які загинули, боронячи країну від ворога.
Ми також разом із районами нашого міста склали списки діточок, які виховуються у сім'ях, де батьки учасники бойових дій, загиблі, а також є списки дітей пільгових категорій. Тому, відповідно, для якої категорії будуть приходити путівки, будемо направляти дітей. Тому сьогодні, я вважаю, це головне наше завдання, щоб у період, коли діти навчаються онлайн, коли вони перебувають вдома, є можливість їх відправити у безпечні місця.
Для відпочинку криворізької малечі визначили два табори на Закарпатті – в Синевирському та Свалявському районах. Аби ця робота тривала надалі, на бюджетній сесії, де приймали кошторис на 2023, для департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту передбачили кошти на оздоровлення дітей. А 30 листопада до табору Синевирське озеро поїхала ще одна група дітей. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
Вирок чи все ж таки просто діагноз? 1 грудня знають у всьому світі як День боротьби зі СНІДом. Цього дня, як і у будь-який інший час, криворіжці заради безпеки свого здоров'я могли безкоштовно пройти тестування та дізнатися свій статус. Адже серед країн Європи Україна посідає лідируюче місце за кількістю ВІЛ-інфікованих. Зокрема, лише у Кривому Розі наразі офіційно зареєстровано більше 9 тисяч людей з позитивним статусом. Тож який алгоритм дій після того, як пацієнт отримає позитивний результат тесту, розбиралась Маріола Акуліч.
1 грудня у світі відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Як кажуть самі лікарі, СНІД – це діагноз, а не вирок, бо нині навіть з імунодефіцитом можна нормально жити. Проте, щоб дізнатися, чи інфікована людина, варто зробити аналізи. Тест на ВІЛ – це свідоме піклування про своє здоров'я, тож здати кров на перевірку вирішила і я. І вже за 15 хвилин експрес-аналіз показує результат. Якщо тест виявився позитивним, пацієнту необхідно якнайшвидше стати на облік. І другою точкою прибуття інфікованого після тестування є кабінет довіри, де медик призначає необхідне лікування, безкоштовно видає шприци та засоби контрацепції. ВІЛ-позитивних пацієнтів на обліку лише у першій міськлікарні близько 700 людей.
Медичне обстеження здійснюється шляхом постійного відвідування, періодичного відвідування пацієнтів до нашого кабінету, огляд мною, також забір необхідних лабораторних досліджень, тобто це контрольні аналізи стану імунної системи, блокування вірусу.
Ваш номерочек 75. Проводим между губой и десной, вверху и снизу.
Окрім міських лікарень, у день боротьби зі СНІДом виїзний пункт експрес-тестування вже не перший рік обладнала благодійна організація «Мережа», що вже понад 10 років допомагає людям із позитивним ВІЛ-статусом. Цього разу вперше обрали саме оральні тести замість кров'яних. Точність їх результату однакова.
Очень было бы хорошо, если бы в культуре, ну, как бы у нашего населения, ну, была вот такая практика и такое понимание, ну, хотя бы раз в год прийти к своему семейному врачу и протестироваться на ВИЧ-инфекцию. Почему? Потому что путь передачи на данный момент ВИЧ-инфекции, если это раньше был инъекционный, но, как правило, это были потребители инъекционных наркотиков, то на сегодняшний день, ну, почти 70% случаев инфицирования – это половой путь.
Якщо проаналізувати статистику, то з початку спалаху ВІЛ-інфекції у 1996-му і до сьогоднішньої пори всього у Кривому Розі офіційно зареєстровано 23 тисячі 600 підтверджених випадків інфікування. Наразі в місті налічується трохи більше 9 тисяч пацієнтів із позитивним ВІЛ-статусом і майже 8 тисяч із них приймають антиретровірусну терапію. Таке лікування призначається кожному індивідуально.
Завдяки антиретровірусній терапії Ми можемо покращити якість життя людини і продовжити її довготривалість життя. Перш за все. На сьогоднішній день ми маємо достатньо сучасні препарати з фіксованими дозами, це перевага, тобі ж в одній таблетці знаходяться три препарати, які рекомендовані як Всесвітньою організацією, так і нашими протоколами.
Найрозповсюдженішими способами інфікування ВІЛ є статевий акт, парентеральний, тобто через кров, а також від матері до дитини під час вагітності, пологів і грудного вигодовування. За 9 місяців війни у Кривому Розі протестували 28 тисяч громадян і 338 із них отримали позитивні результати. Маріола Акуліч, Віктор Степанов, Перший міський.
На сьогодні все. З вами була Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.